Вітаю, Смотрицький в етері, і сьогодні розкажу, чому звичайні кільця більше не потрібні. І сьогодні на огляді у нас Samsung Galaxy Ring. Це кільце, яке відстежує ваше здоров'я буквально на будь-якому пальці вашої руки. І так, що у нас є в комплекті? Така от дішманська коробочка. Ну, тут уже більш преміально. А всередині нас зустрічає ось такий прекрасний кейс для самого кільця. За допомогою цього кейсу ми можемо і заряджати сам кейс, і кейс заряджає саме кільце. Ще в комплекті у нас ну, сама зарядка і куча бумажечок. Це я вже не буду доставати. Тут все зрозуміло. Так. Перейдемо до самого аксесуару. А Samsung позиціонує це вже як не просто там смарт-годинник чи якийсь девайс для відстежування здоров'я. Він позиціонує це як прям як аксесуар. Що ми маємо? Ми маємо титанове кільце. Доволі, доволі таке не тонке, з купою датчиків. Така прям тут позолота. Ну, тут буде ближче видно зараз вам. Ну, виглядає так. Як це б м'яко сказати? <laughs> Така легка циганщина, не знаю, осуждаю, <coughs> чи можна так взагалі говорити, але ну така, типу, біжутерна позолота відразу передавила палець. Відразу некомфортно знімати. Але напевно, це, скоріше всього, що не мій розмір. Це кільце не сертифіковане в Україні, не сертифіковане в країнах СНГ, тому на якісь там технічні характеристики його можна подивитись так зверхньо, тому що, в принципі, різниці між там як... У, замигало. Вау.
Блін, ну чесно, чесно кажучи, зсередини, тут як роздивляюся, все виглядає все, ну, доволі так прям технічно, красиво. Тут прям заморочились, все як положено. Є нюанс. Перше, це чим більше розмір кільця, тим довше воно тримає батарею. Що це значить? Якщо у вас маленький розмір, то і батарею буде держати дуже мало. Чим більше розмір, так сказати, девайса, тим <laughs> більше воно тримає батарею. Не працює, якщо у вас на руці часи Samsung, і ви підконектили і кільце, і часи до телефону, то кільце скаже вам: поки ви не знімете часи, ми працювати не будемо. Не знаю, можливо, це такий момент був тільки у нас, але, ну, момент був. Того не знаю, типу, чи є сенс ним користуватися, якщо у вас вже є часи. По-друге, показники. Ну, показники вимірювання, ну, вони плюс-мінус, типу, ті ж самі, що й на часах, що й там, на Apple Watch, на Samsung Watch, на якихось там, типу, Xiaomi Band, типу. Тож, в принципі, типу, показує воно все одинаково. Але, ну, вони більше нічого не вміють. Ну, кільце нічого більше не вміє, крім як показувати ваші показники здоров'я. Воно не вміє, ну, там, ні розраховуватись в магазині, типу, там, ти його надів, такий приклав ручку, піп-піп, типу, розрахувався. Ні, цього воно не вміє. Та й, в принципі, більш як показники здоров'я, більше нічого воно не вміє. Чи є сенс такого девайсу для повсякденного використання? Ну, як в моєму розумінні, то напевно ні. Тому що, ну, який сенс? Типу, є кільце, яке ти просто надягаєш на палець, воно тобі говорить: там, привіт, ти там сьогодні поспав там скільки-то, скільки-то годин, в тебе було таке серцебиття, і в принципі все. Більш ніякого сенсу воно не несе. Не розумію, яка задумка взагалі цього девайсу для користувачів Samsung.
Але, напевно, якась є. Я користуюсь часами Apple Watch, до цього користувався Samsung Watch 5 Pro. І, в принципі, ніякої різниці не відчуваю ні між Apple Watch, ні між Samsung, крім того, що Samsung тримав десь на 3 дня більше батарею. Який сенс з кільця? Ну, напевно, для людей, які взагалі не використовують ніяких аксесуарів, типу там годинників там, і якихось там браслетів розумних. Такий девайс буде, напевно, да, класний. Титановий, легкий, тримає довго батарею, ну, відносно довго, там, типу 7 днів. Але при цьому не зовсім комфортний в використанні. Коли ви його надягаєте, він ну, типу, заважає пальцям, які знаходяться поряд, тому що сама товщина кільця не маленька. Вона десь, напевно, ну так, щоб не збрехати, десь 2-3 мм, можливо, навіть 4. І чи є якийсь взагалі в цьому девайсі сенс? Навіть не знаю. Чи є сенс його купувати? Яка на нього ціна? 22 тисячі за кільце, яке, в принципі, нічого, крім як відстежування показників здоров'я, не робить. Ну, напевно, я б задумався, чи є сенс його купувати. Але, ну, як така, типу, фішка, з якою ти здивуєш колег на роботі, або яких там, типу, гік друзів, які також цікавляться технічною якоюсь там темою, то, напевно, да, ти здивуєш. Але в усьому іншому, ну, я не знайшов для себе взагалі ніякого цікавого використання такого девайсу. Не тратьте гроші, тому що за ці кошти можна купити реально там топові Apple Watch 10 серії, які тримають там 48 годин батарею, показують всі показники, а саме головне показують час, меседжі різні з будь-яких месенджерів. Там можна контролювати будь-яку там дію на телефоні там, в плані там, музики, всього іншого. Того я не думаю, що ще прийшов час для таких девайсів, як розумне кільце на палець, і навіть без NFC.
Можливо, це технологія, яка через якийсь час стане більш актуальною і, напевно, ну, буде більш технічно актуальною для споживача. Але зараз я думаю, що це скоріш такий, типу, дорогий понт для людей, які, типу, в темі, які скажуть: "Вау, у тебе є Galaxy Ring". Ти такий: "Да, він же не продається в Україні, тому що він не сертифікований, але він у мене вже є". І всі такі: "Така, а що він робить?" І ти такий: "Ну, просто є в мене на пальці". Ну, поки я не розумію, який в ньому сенс за такі кошти і за такий маленький функціонал. Тому дякую, що подивились це відео. Воно максимально, напевно, не таке інформативне, як хотілося би. Але, ну, це явно продукт не той, який коштує 22 тисячі гривень, а це на секундочку, там, типу, 400, ні, стоп, 500 з чимось доларів за девайс, який, в принципі, ніяк не допомагає вам в житті, кроме як не показує ваш пульс. Те, що робить там будь-який годинник за 1000 гривень. Типу там Xiaomi, там Oppo, Huawei. Не розумію, для чого це зараз випустилось, але да, воно є. Ну, тратьте свої кошти раціонально. Надіюсь, це відео вам чимось допомогло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого!